Вітаю, дорога церква. Да, сьогодні ми починаємо цикл проповідей по першому посланню апостола Петра. Я почну е, перших двох віршів, е, зачитаю їх. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, в Понтії, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії, за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир хай помножиться. Перше послання, перше послання апостола Петра, якщо його зараз так окинуть, подивитися на нього, воно дуже важливе. Перше, воно важливе тим, що воно є христоцентричним. Якщо ми подивимося кожний розділ, ми побачимо, що там є, в кожному розділі є про все про Ісуса Христа, є згадування про Ісуса Христа. Він пише про втілення, про Його вознесіння. Він пише про страждання Христа і про Його смерть. Нагадує про Воскресіння Христа і про Його другий прихід. Називає Його агнцем, наріжним каменем, пастирем-начальником, дорогоцінністю, праведником, Господом. І тому це послання ми можемо також кожен читати вдома і збагачуватися від слова. І читати його потрібно якнайчастіше. І подивимося на наші, на те, що на наші вірші. Ми бачимо, що тут вступна частина і до цього послання містить згадку про автора, адресата і Бога. Автор – апостол Петро. Адресат ми читаємо вибраним у розсіянні на чужині. На чужині. Іншими словами, якщо ми подивимося переклад, це є грецьке слово парапідемос, це пришельці, захожани, приходьки, чужинці. Це все слова е, е, одного значення. І третій, хто тут виступає, це Бог. Бог, але він тут виступає як триєдиний Бог. Бог Отець, потім Бог Дух і Бог Ісус Христос. В кінці цього ми бачимо, в кінці ми бачимо, що слова благословіння, благодать вам і мир хай помножиться. Це побажання щастя, благополуччя і мир – це, це спокій, це мир з Богом.
Ціллю апостола, написання апостола Петра було те, що апостол Петро сам багато постраждав і за Ісуса Христа. І він виконує, виконує його доручення. В Євангелії від Івана ми читаємо, Ісус йому говорить: «Паси мої вівці». Ісус повелів йому, також в іншого євангеліста Луки, він повелів йому укріпляти братів, які приходили, проходили через всілякі випробування. Що апостол Петро і робив? Він наставляє, підбадьорює християн, які потребують втіхи і підтримки. Перше ми читаємо от Петро, апостол Ісуса Христа. Петро, апостол Ісуса Христа. Апостол переводиться як посланець. Тобто Ісуса Христа вже немає, Христос помер, Він воскрес, вознісся. І апостол Петро є той, хто звіщає Слово Ісуса Христа. Тобто те, що сказав Петро, це те саме, що сказав Ісус Христос. І трошки про Петра, якщо так глянути, що це Петро, це той Петро, який і, і були в нього падіння, і, але він був, користувався досить авторитетом, тому що всі євангелісти його розміщають першим. Коли йде перелік дванадцяти апостолів, першим йде Петро. От. І сам Петро був рибаком, і Ісус Христос зустрів Петра ще на початку свого служіння разом з Андрієм. Він сказав: залиште те своє ремесло, і, і ви станете ловцями людей. Що потім так і сталося. Петро став ловцем людей і став, став одним із лідерів. Петро – це той Петро, якому Ісус Христос сказав: «Я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую церкву свою, і брами аду не переможуть її». Також Петро входив в число самих ближніх учнів Ісуса. Ісус брав його з собою і також довіряв йому. Це був Іван, Петро і Яків. От. І Петро, коли було сходження Духа Святого, П'ятидесятницю, Петро, він був, він став найуспішнішим проповідником Євангелія. От. І Петро першим почав проповідувати Євангеліє як іудеям, так і язичникам. Тому що Петро, перший, хто звіщав язичникам, це сім'ї Корнилія. Коли він, йому Бог показав, і він пішов, і він звіщав. І він побачив, що не тільки на вибраних на народ ізраїльський сходить Дух Святий, а на, і на язичників. От, тому, а також Петро ще е, Він в період становлення церкви звершив великі чуда. От. І читаємо далі. Ми, далі ми йдемо вибраним у розсіянні на чужині. Вибраним у розсіянні на чужині. Уже з самого початку послання Петро називає віруючих, вибраних у розсіянні на чужині, тобто оцими, як я вже сказав, пришельцями, захожанами. Зазвичай апостол Петро в Писанні, ну, це, ці слова вони відносились до євреїв, які після Вавилонського полону жили серед інших народів. Однак в цьому місті апостол Петро звертається вже до іншої діаспори, так як розсіяння переводиться як діаспора. Він вже не звертається до своїх одноплеменників іудеїв, а він звертається до братів і сестер у Христі. І в другому розділі ми бачимо, він, він говорить: улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників. Тобто він вже звертається як до духовних. Сюди входили і євреї, і язичники. Петро е, е, звертається до захожан на чужині в Понті, Галатії і Каппадокії. Це е, Каппадокії, Азії і Витинії. Це велика територія. Зараз це сучасна е, Туреччина. І пройшло тридцять років, як уже е, Ісус Христос як вознісся. І тридцять років, і вже така велика частина, слово проникло вже на дуже велику частину. Сучасна Турція, якщо ми подивимося на карту, вона дуже велика. І якщо розповісти трошки про... Вона була про саму Малу Азію, це територія Малої Азії. Мала Азія знаходилась в той час, вона вже була захвачена Римською імперією. Земля була поділена на провінції. І оце, ці, що я назвав, оце Понті, Галатії, Каппадокії, це були провінції Римської імперії. За це все вони ще за два століття до Різдва Христового вони їх завоювали. Мова, якою розмовляли в цьому регіоні, була грецькою мовою. От. І із всіх можна виділити оцих районів, ну, скажімо, не районів, а провінцій, можна виділити Азію, тому що вона була саме більше, де Ісус, де попрацював ще апостол Павло. Дуже багато церков, де він звершував свої місіонерські подорожі, і в цих подорожах він, як ми читаємо теж в діяннях, ми читаємо, що всі, це була провінція Азія, вона, Азія, вона була дуже великою, і в діяннях так і написано, що всі жителі Азії чули проповідь про Господа Ісуса Христа, як іудеї, так і еліни.
От. І, до речі, на території цієї Азії знаходяться і сім церков, які згадуються в об'явленні Івана. Це церкви Ефес, Смірна, Пергам, Фіатра, Сардис, Філадельфія, Лаодикія. І до церков, які знаходились в Азії, звернена част-, значна частина Нового Заповіту. Це і послання Галатам, послання апостола Павла Ефесянам, Колосянам, а також Тимофію. І тут уже ми бачимо послання апостола Петра. От. І ми, це ми роздивилися по саму місцевість, а хто ж такі вибрані розсіяні на чужині? Ну, зрозуміло, що якщо ми називаємо євреїв захожанами там, в цій місцевості, то вони були і так на чужій, по суті, землі. Вони прийшли, вони захожани. Але коли язичники через проповідь Євангелія приймали і щиро вірили в Ісуса Христа, вони також ставали чужинцями і приходьками. Будучи на своїй землі, вони ставали чужинцями і приходьками, тому що вони вірили, увірували в Христа, і вони вже ставали громадянами неба. От. І ну, чому так? Як за таких обставин, чому так це, чому вони ставали пришельцями? Ну, я це можу в кінці, коли я трошки розкрию зараз наступні вірші, і ми побачимо, які були причини цього і як це відбулося. Читаємо далі, і далі ми читаємо, що за передбаченням Бога Отця. Передбаченням Бога Отця. Тут уже розкривається Бог Трійця, Бог Отець. Передбачення. Що таке передбачення? Ну, є різні погляди на передбачення, але серед різних поглядів є погляди вірні, а є погляди невірні. Є погляди, які забирають славу Бога, а є погляди, які дають славу Богу. Один із тих поглядів, які забирає славу Бога, це погляд, що, що Бог дивиться, в ну, приклад такої, як невірного тлумачення, передбачення Боже, це коли Бог дивиться через якісь такі коридори часу і бачить людину, яка хоче прийти до Бога, і він її благословляє, і вона на небі. Але чим цей погляд невірний? Тому що коли Бог бачить, людина сама приймає рішення. Тобто слава не Богу, а людині. А людина сама прийняла рішення. І... Але ми знаємо в Писанні, що говорить Ісус Христос, не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Тому слава належить повністю Богові, і Бог вибирає. І третє, що ми читаємо у апостола Павла, він говорить, що це Римлянах, послання до римлян, що він говорить, що немає того, хто розуміє, і немає хто, хто шукає Бога. Всі збилися з дороги, зробилися непридатними, нема такого, хто вибрав би добро, немає ні одного. Тому людина не може сама от піти до Бога. Тільки дія Бога, тільки Боже спонукання може навернути е, людину до Бога. Тому оце передбачення, воно трохи невірне, але вірне те передбачення, яке говорить, що Бог, і, ну, Ісаїя, приклад, що Господь, як говорить Господь про себе, Бог. Згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статись, наперед те, чого не ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконую. Через пророків ми знаємо, що мав прийти Ісус Христос. І це був Божий задум. Тому Бог, ми читаємо також і у Ефесян, і у Римлян, що Бог це все задумав ще до створення світу. Оскільки Він вибрав нас, ми читаємо Ефесян один чотири, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним. Тобто Бог нас, Боже передбачено ще було до початку світу. Тому передбачення не відноситься до знання, що відбуватиметься, але воно передбачає відносини в пізнанні Бога. Бог привів у дію рятівні відносини, заявивши про них до початку часів. І християни, вони були передбачені Богом до порятунку, так як і сам Христос був передбачений Богом ще за створення, ще за створення світу, ще до створення світу. В діяннях ми це також читаємо. Другий розділ, двадцять третій вірш, там його видано написано згідно з Божим задумом і передбаченням, а ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Отже, передбачення означає, що Бог планував заздалегідь, а не те, що він просто раніше побачив. Далі ми читаємо, і ми читаємо освяченням Духа. Це друга іпостась, друге лице Бога, Дух, освячення Духа. Освячувати означає відокремлювати людину. Ціль обрання – це спасіння, яке приходить до вибраних через освячення Духом. Святий Дух робить вибраних Божих святими, відділяючи їх від гріха і невірства. Це записано у першому посланні Солунян і другому посланні Солунян. Освячення починається з виправдання, з проголошення грішника правдивим перед Богом через праведність Ісуса Христа. І продовжується в очищенні, яке триває до того часу, коли християни побачаться з Ісусом Христом лицем до лиця. Це буде до самого кінця. Ми будемо проходити процес очищення. І очищення включає в себе все, що Дух звершує в спасінні.
Віру, адже ви спасені благодаті через віру, і це не від вас, покаяння, відродження, де ми читаємо, що але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом Він нас спас, а не з причин праведних вчинків, і усиновлення. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці. Спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитись. Також в спасінні і освячення ми, Дух нас відділяє, відділяє нас, віруючих, від гріха, від, від чого? Від гріха для Бога, від темряви до світла, від невірства до віри, і милоство, тако, милоство, милостиво відділяє нас від любові до гріху до пробудження любити праведність. І ми читаємо вірш в другому розділі, дев'ятий вірш. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ придбаний, завіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. І остається у нас, ми читаємо, що і послух, і окроплення крові Ісуса Христа. До послуху і окроплення крові Ісуса Христа. Апостол Петро нагадує, як це було в Старому Заповіті. І я прочитаю, як це було в Старому Заповіті. Тому що апостол Петро, він бере звідти, він дивиться, як було в Старому Заповіті, і він це переносить уже на новий. Тому що Ісус Христос теж сказав, я не прийшов зруйнувати Старий Заповіт, я прийшов його виконати. І ми читаємо, після цього всі Господні слова Мойсей записав, двадцять четвертий розділ, з четвертого по з шостого по восьмий вірш. Мойсей узяв, Мойсей узяв половину крові, налив у посудини, а другу половину крові вилив на жертовник. Після цього він узяв книгу заповіту і уголос прочитав народу. Вони ж відповіли, все, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні. Тому ми тут і, і читаємо, що також говорить і апостол Петро. До послугу, до послуху і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Віруючі, які передбачені Богом, які освячені, мають тепер виявляти покору і послух Ісусу Христу, тому що ми Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготовив для вас. Читаємо Ефесянам, другий розділ, десятий вірш. Послух – це рішення, щоб це рішення покоритись Євангелії. Це наше рішення покоритись Євангелії. Ми були вибрані, щоб прийняти це рішення і стати слухняними Богу. З цього починається, з цього рішення починається християнське життя. Ісус Христос очистив і окропив своєю кров'ю наші гріхи.
У посланні чотири сімнадцять ми читаємо тут же у, у апостола Петра, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Адже бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? Про що тут говориться? Це питання до нас. Якщо ми не слухняні, то ми які? Ми ті, що противимося. Ми проти ті, що якщо людина не виявляє послух і покору, вона тоді виявляє супротив. І апостол Петро й говорить, якщо розпочнеться суд, розпочнеться з Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? Тому це питання зараз і ми маємо собі задати. Як? Чи ми противимося, чи ми виконуємо Божу волю? Який буде кінець тих же ж, хто не виявляє послух і покору Ісусу Христу? Наша покірність вірі Ісуса Христа має стати змістом нашого життя, а кров Ісуса Христа має стати дорогоцінною святинею. Ми повинні, ми є, як ми даю відповідь, ми даємо відповідь, що ті, які жили в Каппадокії, були вони там місцеві, але вони були приходьками і вони були чужинцями. Так і ми сьогодні, ми є приходьки і чужинці на цій землі, бо наше громадянство на небесах. Якщо ми себе не відчуваємо чужинцями або прихожанами на цій землі, то може тому, що в нас не було колись свого часу перелому такого, щоб до Ісуса Христа. І якщо так, то потрібно сьогодні схилитися перед Ісусом Христом і сказати: Господи, я покоряюсь Твоєму Євангелію. І тому висновки, вони прості. Ми приходьки, пришельці, це ми з вами, ну, християни. І ми вибрані для послуху, послуху Ісусу Христу. Як ми можемо слухати Ісуса Христа? Читаючи Слово Боже, вивчаючи Його, занурюючись в Нього, розуміючи, що хоче від нас Бог, і виконуючи Його. От, це те, що хоче від нас Христос. А взагалі, як у світі, ну, якщо ми звертаємося до вчителів, людина хоче мати гарну оцінку. Там, якщо ми звертаємося до роботодавців, ми хочемо отримати гроші. Якщо до влади, нам головне, щоб не заплатити штраф, все вчасно заплатити, і всі комунальні послуги, і бути також захищеним владою. Тому як ми сьогодні слухаємо Христа? Ми маємо задати собі питання, як ми читаємо Його Слово? Чи ми молимось, чи ми служимо, чи ми прощаємо, чи ми жертвуємо Своїм часом, фінансами? Чи ми розповідаємо іншим про Ісуса Христа? І чи ми є світлом і сіллю, як нам колись заповів стати сам Ісус Христос? Хай Господь на цьому благословить. Амінь.